Сьогодні сесія, і взагалі так не дуже потрібно працювати, що прямо перед самою сесією. Ну так як е, час не стоїть, е, закони приймаються, закони приймаються на користь людей, і ми не могли, не могли ми до того часу, поки не здамо річний звіт, поки казначейство не підтвердить наші залишки з минулого року, ми не могли ними розпоряджуватися. Ну зараз є нове, нове положення, згідно якого, ці, якщо з цих залишків ми будемо виділяти ці гроші на війну, на фронт, на нашу перемогу, значить ми можемо виділяти. Ніде ми не зможемо поки виділити, як тільки туди. І так як у нас є звернення, зараз не будемо називати скільки і які частини, взагалі вісімнадцять мільйонів триста дев'яносто вісім, це та сума, яка сьогодні буде названа на сесії, і будемо за неї голосувати. Як наші члени комісії, голосуємо одноголосно. Дуже вам вдячні. Наступне питання. Є, ми на минулій комісії затверджували положення, Оля Борисівна, я думаю, хай юрист дасть пояснення.
Так, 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 бо там
Там тільки в реченні буде формулювання по-другому. Те, що ми довго один одному доказували, вже знайшли, да, знайшли вихід, як ми це зробимо.
да, ми вирішили, що краще ще раз.
Рекомендував для затвердження рішення.
Шановна комісія, ми хочемо змінити у пункті два три положення про преміювання. Там зазначено, що саме а, структурні підрозділи своїм наказом начальник відділу
Ой, Где
Чи що, що співфінансування?
освіти при, ну, преміює.
Ну я озвучила так?
А ми хочемо цей пункт два три додати а, реченням щодо преміювання свого начальника відділу освіти, що він преміюється за розпорядженням голови.
Це ж треба озвучити. Субвенція, а це на, эти, на перлинку ще сто додатково. І переміщення однієї функції на функцію. Нова функція.
Добре, це те ми почули, те, що ми довго добивалися, як воно буде сформовано. Голосуємо. Дуже дякую. Так, і ще тут є малесенькі такі поправки. Тут субвенція на тридцять три тисячі, ну я думаю, ви поясните. Тут по садочку і по школі зараз буде пояснення, Надія Григорівна дасть.
Я поясню.
Зовсім маленькі суми.
У кінці року, у жовтні, ви, мабуть, пам'ятаєте, нам дала держава кошти на нову українську школу. Але до кінця року ми її не використали, бо були тендерні процедури, ми не встигли. І це питання по всій Україні. Ми кошти ці всі вернули, і зараз десятого січня нам ці кошти дали. Тому, а згідно положення, ми повинні на цю суму сто шістдесят дев'ять тисяч сто надати співфінансування двадцять відсотків, ця сума буде тридцять три тисячі вісімсот двадцять. Це за рахунок вільного залишку. І також, як ви всі знаєте, що в нас іде будівництво перлинки, і ми там виділили тільки шістнадцять мільйонів, бо вони зробили роботи тільки на минулому році на тридцять відсотків, тому ще додати до цієї суми, до їхньої, шість мільйонів сто один вісімсот сімдесят дві гривні тридцять дві копійки.
Будуть якісь питання?
Ну це ж ви кажіть, що це не додаткові кошти на будівництво, так як
Пакет, пакет його.
Це ні, це згідно проекту, згідно
первоначально.
Да, це просто...
експертного звіту, звісно. І так як у нас внесені зміни в постанову, е, я вам, вам у висновках це написала, сімсот дев'яносто третю, зміна функції. Оцей наш новостворений відділ, що соціальні служби, е, що обслуговують зараз населення наше, вони були по функції тридцять два сорок один, тепер ми повинні їх перемістити на тридцять один двадцять один. Це зміни у нас постійні час. Кожного місяця якісь зміни там у нас у Кабінеті міністрів.
Ні, ну добре, ви лишні
Все.
І кажіть теж, що
фрази нам не потрібні, да.
Так, все.
сумарно ніде нічого не
Сумарно ніде нічого не...
Сумарно ніде нічого, да.
А бюрократично з одної бумажки буде написано на другу, і все.
Да, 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 да.
Добре, голосуємо одноголосно. Дуже дякую.
Все, дякую.
Всі питання, які будуть сьогодні висвітлені, які потребували якоїсь там маленької коригування, всі ми вже...
Я задам этот вопрос, а мешканці А, нет.
Чи що ще? Ще є питання
А давай я
Я ж хочу ще озвучити.
іменно до нас?
У черзі денній немає ж рішення про оці кошти, про внесення змін до програми.
Ну так. Да.
Тому ж у черзі денній додатково буде внесене рішення, так як ми виділили тільки що кошти, додатково буде внесення до програми щодо фінансування Збройних сил України. Щоб ви
Добре.
Я какую сумму?
всі знали.
вісімнадцять триста, да.
вісімнадцять триста дев'яносто вісім тринадцять.
Все, я Що зміна кадастрового номера?
Так, добре.
Так, все, да?
Землю.
Паш, там таке питання, зараз я залишу сімейну політику. Ну, я думаю, дай Бог, щоб ні з ким такого не було, як зі мною. У мене п'ятнадцятого февраля закінчується договор.